Знищена окупантами легенда може повернутися. Україна вже розробила плани відбудови найбільшого вантажного літака у світі Ан-225 «Мрія». Про це у коментарі Укрінформу повідомив голова наглядової ради Укроборонпрому Давід Ломджарія. Ан-225 створили 1988 року у Київському конструкторському бюро імені Антонова. Головний конструктор Віктор Толмачов. Спочатку «Мрія» транспортувала космічний корабель «Буран», який злітав прямо з неї. А в незалежній Україні Ан-225 став вантажною панацеєю усього світу, перевозячи на тисячі кілометрів речі, розмір і вага яких були не по зубах жодному іншому літаку. «Мрія» встановила 240 світових рекордів і занесена до книги рекордів Гіннеса. 209-го літак перевіз із Франкфурт-на-Майні до Єревана найбільший в історії авіації моновантаж – генератор електростанції вагою понад 187 тонн. Та «Мрія» могла ще більше – 250 тонн. Але 27 лютого 2022 року її не стало. Під час повномасштабного вторгнення літак навмисно знищили росіяни в ангарі Гостомельського аеропорту під Києвом. Вціліла тільки пара двигунів, елементи крила, стійка шасі. Цього мало, і в цехах заводу «Антонов» існує ще один екземпляр «Мрії», зібраний на 60% багато років тому. Експерти припускають, якщо встановити на нього нові двигуни і обладнання, це буде більш сучасна і практична «Мрія». Вартість відбудови оцінюють від 500 мільйонів до 3 мільярдів доларів.
Зараз з нами на зв'язку Дмитро Антонов, командир найбільших українських літаків у світі Ан-225 «Мрія» та Ан-124 «Руслан». Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаю вас.
От я переконаний, ви щойно дивилися кадри «Мрії» в повітрі. Які у вас емоції викликають вони? Чи можете поділитися зараз на загал, враховуючи те, що ми ту мрію втратили, так, але мрію відновити її, вона у нас живе досі.
Зараз я, коли дивився ці кадри, а вже ж це визиває таку гордість за те, що ми змогли виконувати польоти з 2001 року, коли я гадаю, що мрія відродилася вже повністю українською, і ми понад 20 років експлуатували, і я пишаюсь тим, що був одним з тих членів екіпажу, які змогли літати. І я, а вже ж, думаю, що ми зможемо зробити і другу мрію теж.
Пане Дмитре, з України зараз, на превеликий наш жаль, не літають пасажирські літаки через війну, через росіян. Але що це означає для галузі цивільної авіації? Чи вона на паузі, чи в якому вона зараз стані?
Загалом це дуже погано, що цивільна авіація стоїть і розлетілася по всьому світу. Але я гадаю, що за умови того, що держава повернеться обличчям до авіації України, авіаційної промисловості України, ми зможемо повернути все це в Україну і зможемо повернути всі наші літаки, які залишилися в акціонерному товаристві «Антонов», на яких ми зараз і виконуємо польоти за кордоном, на жаль. Але ми працюємо саме для того, щоб у майбутньому почати відроджування нашої української авіаційної промисловості. І я гадаю, що перший літак, який повинен бути побудований, відновлений, це друга мрія.
А от як її використовувати в майбутньому, так? Тому що ми, ну вона, скільки взагалі рекордів? Я навіть зараз не можу згадати. Мені здається, 200 рекордів вона встановила. Ну, можливо, я помиляюсь.
Ну, було сказано, да, десь більше 240, щось 243 рекорди. А використовувати де завгодно. Мрія дуже була великий попит останні роки. Мрія більше, ніж, наприклад, 800 годин налітала тільки за останні півроку. Це означає те, що мрія була, ну, великий попит на мрію, і мрія була потрібна світу. І я гадаю, що для неї завжди знайдеться робота, тому що ну, є такий попит на неї, і це <laughs> друга мрія, ну, може, не так буде, що для перевезення, і для перевезення теж, але якщо ми побудуємо, це буде такий символ не тільки України, а символ спроможності всього світу, тому що весь світ буде будувати цю другу мрію.
Так, ну і це символ відновлення України, тому що назва ж «Мрія», вона дуже символічна, хоча вона ж могла бути інша. Модель Ан-225, давайте нагадаємо нашим глядачам, могла бути абсолютно іншою назвою. Що кажуть, які легенди ходять, так, тому що я читав про різні випадки. Яка найбільш вірогідніша, чи, можливо, яка вам найбільше подобається, як виникла назва цього літака?
Ну, було багато, я навіть не буду говорити, які були інші назви, які було Руслан і Людмила, там, наприклад, Руслан і зробити так. Але буквально за одну ніч генеральний конструктор Волобуєв сказав, що це буде мрія. І це дуже символічно. У 2001 році, коли була піднята, відновлена, В 88-му році, коли була піднята перша мрія, саме це був ще Радянський Союз, і така назва ні «Мечта», ні якась інша, а саме мрія.
Побєда, враховуючи 81-й рік, так?
І наприклад, так, да. Тому я гадаю, що це дуже-дуже символічно і остаточно з 2001 року першу мрію, я гадаю, українською, ну а друга мрія, а вже ж буде повністю наша.